Ніякої ретроградності, нічого немає.
Так говорить науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Микола Тищук про ретроградний Меркурій. Його період розпочинається з двадцять першого квітня.
Ретроградний Меркурій – це означає, що коли ми дивимося із планети Земля в небо, то ми чомусь бачимо, що в якийсь певний період часу Меркурій починає рухатись не в тому напрямку, в якому він повинен був би рухатися.
Щоб зрозуміти явище ретроградного Меркурія, Микола Тищук показує наочно – Сонце, Меркурій і Земля.
Меркурій рухається по орбіті навколо Сонця, і коли він рухається саме в цій частині орбіти, то нам здається із Землі, що він рухається вліво. Коли він рухається ось в цій частині орбіті, з Землі нам здається, що він рухається вправо. Насправді він продовжує собі рухатись по орбіті навколо Сонця.
Проте ретроградний Меркурій тільки астрономічне явище, говорить знавець зірок Микола Тищук. Воно жодним чином не впливає ні на події, ні на самопочуття, додає фахівець. Погоджується з ним полтавець Анатолій.
У мене організм не, не реагує на таке. Я е, нормально почуваю себе. Коли больна людина, то вона, да, вона в це вірить. А в- якщо здорова людина, то воно ж виходить, що як за, забобона.
Наша колега Ольга Козіна, хоча й потерпає від головного болю другий день поспіль, у дію ретроградного Меркурія також не вірить.
Я просто з дитинства знаю, що страждаю на мігрені, тому що ходила ще десь в старших класах до лікаря, і мігрень, вона не пов'язана з дією ретроградного Меркурія, і вона не лікується. Вона іноді несподівано буває, і треба якось її пережити в цей час, там випити якісь ліки, чи це якісь планети там якось діють. Абсолютно я в це не вірю, з цим не погоджуюся.
Як підсумок, думка лікарів щодо періоду ретроградного Меркурія.
Це не має жодного відношення, це звичайна оптична ілюзія, але не має жодного відношення на вплив якихось чинників магнітних чи інших факторів. Тому викликати якісь загострення захворювання або погіршення стану, загального стану не може.
І все ж нагадаємо, ретроградність Меркурія починається з двадцять першого квітня і триватиме по п'ятнадцяте травня.